Як дістала ця зима, от весна, ви вдома в затишних оселях, а тут сніг. Сніг у Чернігові. Так захотілося сонця. Ось чому заклад Сан-Сіті для тих, хто замордувався чекати на літо. Ходімо зі мною на ревізію. Привіт! Ой, дітлашня! Ой! Привіт, ой, чекайте, привіт, малышня! Привіт! А у вас канікули, так? Ой, чекайте. Ой! Ви йдете в кіно? Да. Добре, тоді йдіть. Побачимося в ефірі. Пока. Ой! Ми теж вас любимо. Пока. От я в Чернігові, в Сан-Сіті. Дякую. Ой. А що ж так дякую, але закрито. Так гарно все починалось.
Але, здається, не всі в Чернігові радіють приходу ревізора.
Ой, визирає носик офіціантки. Так. Друзі, з одинадцятої до першої. Зараз третя дня. Відкривайте.
Через парадний вхід не потрапили, доведеться шукати чорний,
Ой, ще не лазила по стелях. Ну, нормально закрити перед носом двері. Тут бачила мужчину на стелі.
який загадково зник, щойно побачив ревізора.
А як ж мені вийти? Хоч би якийсь Карлсон підвіз.
Нездійснена мрія про Карлсона повернула ревізора назад на землю.
Дякую, Антон. Опа. Продовжимо нашу ревізію. Я знайшла мужчину, який був на стелі ресторану. Добрий день. А ви так гарно одягнуті, як для двірника. Ви, напевно, офіціант?
Не.
Бармен?
Не, я просто убираю и все.
Так красиво в білій сорочці. А хто ви за професією?
Бармен-официант.
Неочікувано, а цією лопатою ви коктейлі змішуєте?
А, тобто ви з того закладу. А чого вас не пускають?
М, Да. А? Ну я убираю, я с-
Так. Все, пішли, пішли на роботу.
Не, я убираю.
Прибираєте чи на шухері стоїте?
Ви бармен-офіціант?
Да. По профессии, да, Геннадий.
Геннадій, а де ваше робоче місце?
Но я сегодня выходной.
А ви так свій вихідний вирішили просто з лопатою?
Да.
І при параді. На прибирання як на свято.
Пішли на бенкет.
Да какой банкет?
Ну, де там в вашому сан? Як він називається? Сан?
Сан-Сити.
Вот, там, де ви працюєте. Але класна у нас сьогодні компанія, правда? От ви вийшли на дах сніг скидати, а тут ревізор до вас. Клас. Пішли стукати.
Так они закрыто.
А як ви зайдете лопату здати?
Я не зайду, потому что закрыто, у меня же ключей нету.
Тобто ви попрацюєте зараз на даху і додому.
Да.
Свій вихідний.
Да.
Ну добре, дякую вам. Ви дуже віддані вашій справі. Чесно, я вам заздрю, вашому великому барменському серцю. Ви дуже благородний мужчина, але трошки брехло. До побачення.
До побачення.
Ну, Сан-Сіті не склалося, але по сусідству дуже багато привабливих закладів, тому ясновельможне панство, ходімо зі мною далі.